Dacha TV вітаю вас, друзі. Ну що, в цьому вулику у нас рій. 3 дні назад ми його сюди заселили. І потрібно подивитися, чи є матка, чи вона розпочала сіяти. Ліземо в вулик, дивимося. Так, друзі, зараз у нас ще такий маленький взяток. Можливо, ми їм і кормів потрібно додати. Можливо, потрібно додати і кормів. Згодні зі мною? Де ж рій візьме корма безвзятковий період? Ух, вже приліпили щось. Вже щось приліпили собі. Чудово. З яблуні знімали. Яблука в нас в рою. Багато ми залишили їм. Багато ми їм залишили рамок. Подивимося. Такий був чудовий рій. Ось так буває. Бджоли немає. Рій полетів, напевно, до себе додому. Повернувся, бо матки, я бачу, тут немає. Все. Бачили, який великий рій був? Але його тут немає. Тому що не попала сюди матка, напевно. Все. Ось так буває. Друзі, ну це ні про що. Це ні про що. Жменя бджіл. Мед несуть. Рая нема тут. Рая тут немає.
Те, що я вам і сказав. Ось такі бувають ситуації. Все. Ах-ах-ах-ах. Чудовий рій був. Ви бачили, коли ми засипали його. Да, немає. Ви всі бачили, коли ми засипали його. Все. Не знаю, що ми будемо робити з цим роєм. Нема нічого тут. Аби було більше бджоли, могли б підсадити б матку, якби було більше бджоли. А так, бджоли немає, нічого немає. Те, що я вам казав, друзі. Те, що я вам казав. Всі ви бачили, не дам збрехати. Засипав сюди рій. Ну, матка десь злетіла. Злетіла і полетіла. І бджола розлетілась також. Контролюйте своїх бджіл. Все, друзі, до зустрічі.